Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Цього тижня у США завершилась безпрецедентна політична криза. Через 43 дні простою в країні відновили фінансування уряду. Водночас глава Білого дому зробив резонансну заяву щодо російсько-української війни.
Євросоюз же продовжив нарощувати військову та фінансову підтримку України. А через зростання загроз від Росії та появу ворожих дронів над критичними об'єктами у ЄС створюють новий розвідувальний орган.
США тепер не витрачають, а заробляють на війні Росії в Україні. Про це заявив американський президент під час зустрічі з журналістами у Білому домі. Дональд Трамп зазначив, що наразі бюджет США отримує непогані гроші завдяки продажу зброї НАТО, і вкотре повторив, що виграв 8 воєн та пообіцяв розібратись із російсько-українською також.
Look at the damage that Russia, Ukraine has done to us.
Подивіться на збиток, який Росія і Україна завдали нам як країні.
We spent 350 billion.
Ми витратили 350 мільярдів доларів.
We're not spending any money anymore. Now they pay us through NATO.
Ми більше не витрачаємо гроші.
We don't get NATO to go from 2% to 4%.
Тепер вони платять нам через НАТО.
Well, that's very important.
Держсекретар США та міністр закордонних справ України провели перемовини на засіданні очільників МЗС Великої Сімки у Канаді. Рубіо і Сибіга говорили про поточну ситуацію на фронті, санкції проти Росії та посилення української оборони. Американський дипломат заявив, що сторони працюють над цим питанням та шукають шляхи припинення війни. Сибіга закликав США до подальшого збільшення військово-економічного тиску на режим Путіна.
It is critical to strengthen support for Ukraine and increase pressure on Russia.
Критично важливо посилювати підтримку України та збільшувати тиск на Росію.
And we must make the cost of continuing this war unbearable and dangerous for Putin personally and his regime.
Ми маємо зробити ціну продовження цієї війни нестерпною і небезпечною для самого Путіна та його режиму.
Sufficient pressure will make Russia end its war.
Достатній тиск змусить Росію завершити свою війну.
Дональд Трамп анонсував намір запровадити у США регулярні військові паради, надихнувшись прикладами Росії та Великої Британії. Виступаючи на День ветеранів, він заявив, що Америці потрібен власний день перемоги, і країна має відзначати перемоги у Першій, Другій світовій та всіх інших війнах.
Every star whose brilliance is lit up, the lights at Broadway, all share one thing in common.
Я бачу, як інші країни святкують День перемоги. Я дивився на Велику Британію, я дивився на Росію, і я сказав, що у нас має бути День перемоги.
They only had the chance to soar because
Закінчився найдовший шатдаун в історії Сполучених Штатів. Після 43 днів простою президент Дональд Трамп нарешті підписав законопроєкт, який відновлює фінансування уряду. Це рішення кладе край безпрецедентній кризі, спричиненій нездатністю республіканців та демократів домовитися щодо бюджету. Державні установи по всій країні поступово відновлять роботу. Сотні тисяч федеральних службовців, які понад місяць були у неоплачуваній відпустці, знову повернуться до праці. Також відновляться соціальні виплати та роздача продуктових наборів для малозабезпечених. За попередніми оцінками економістів, через понадмісячний простій казна втратила до 15 мільярдів доларів.
Apologize to any Americans who are out there who still have flight cancellations or delays today.
Я хочу вибачитися перед усіма американцями, які сьогодні досі стикаються зі скасуваннями чи затримками рейсів.
I want to apologize to the many American families who were made to go hungry over the last several weeks, our troops and other federal employees who are wondering where their next paycheck will come from.
Хочу вибачитися перед тими сім'ями, які за останні тижні були змушені голодувати, перед військовими та іншими держслужбовцями, які не знали, коли отримують наступну зарплату.
All of that's on the Democrats. Never forget, they voted 15 times.
У нових оприлюднених документах у справі Джефрі Епштейна фігурує Дональд Трамп. У листах покійного фінансиста містяться неприємні висловлювання на адресу нинішнього президента США та згадки про перебування того у домі Епштейна із жертвою торгівлі людьми, яку використовували у сексуальних цілях. Глава Білого дому ці звинувачення рішуче відкидає, стверджуючи, що справу розкручують з метою політичного тиску.
Демократи намагаються знову підняти тему Джефрі Епштейна, бо вони зроблять усе, щоб відвернути увагу від того, наскільки погано вони впоралися зі шатдауном і багатьма іншими питаннями. Не повинно бути жодних відволікань на Епштейна чи щось інше, і всі республіканці, які залучені, повинні зосередитися лише на відновленні роботи країни та виправленні величезної шкоди, завданої демократами.
Сполучені Штати готові знизити мита на індійські товари в обмін на подальше скорочення Індією імпорту російської нафти. Наразі тарифи є найвищими в Азії і сягають 50%. За словами Трампа, Індія вже суттєво зменшила закупівлі енергоносіїв з РФ. Американський президент, щоправда, не уточнив, коли саме відбудеться перегляд ставок. До берегів Латинської Америки прибув найбільший авіаносець світу Джеральд Форд. На борту гіганта до 4 тисяч військових та десятки літаків. Флагман американського військового флоту приєднався до винищувачів F-35, восьми військових кораблів та атомного підводного човна, які вже перебувають в регіоні. У Пентагоні заявляють, ведеться боротьба з наркоторгівлею. Проте президент Венесуели Ніколас Мадуро розцінює ситуацію як спробу повалення його режиму. І попередив, будь-яке втручання Вашингтона отримає збройний опір. Аню, а які важливі заяви лунали у Брюсселі цього тижня?
Юро, у Брюсселі висловили занепокоєння корупційним скандалом в українській енергетиці. ЄС закликав Київ поставитися до нього серйозно. Водночас Єврокомісія позитивно оцінила роботу антикорупційних органів України, підтвердивши, що ситуація не вплине на подальшу фінансову підтримку, включно з планами використання заморожених російських активів для репараційних позик.
Корупції немає місця, особливо зараз. Я маю на увазі, що саме гроші народу мають йти на передову. Дуже важливо, щоб українська влада пришвидшила боротьбу з корупцією та поставилися до цього дуже серйозно. Кая Каллас, висока представниця ЄС із закордонних справ та політики безпеки.
Знову ворожі дрони у Бельгії.
Цього разу три безпілотники помітили над атомною електростанцією, стратегічно важливим об'єктом королівства. Кілька годин до того невідомі БПЛА кружляли над аеропортом поблизу Льєжу, що призвело до тимчасового обмеження роботи летовища. У Франції схожа ситуація. Невідомі БПЛА спочатку з'явилися над пороховою фабрикою в Бержераку, а потім над залізничною станцією, де перебувала колона танків «Леклерк», які поверталися з навчань. Бельгія вже відреагувала на непроханих гостей дієвими заходами.
З 1 січня ми запустимо в експлуатацію Національний центр безпеки повітряного простору.
À la fois de la situation, de ce qui s'est passé mardi soir, mais aussi les semaines précédentes, et qu'on puisse prendre des actions très, très concrètes.
Він буде розміщуватися в Бошевене на військовій базі. Він вже існує, але його потрібно активізувати, розмістити там усі служби безпеки.
Confirmer que ce dont j'avais parlé par ailleurs, d'avoir un modèle qui soit détection, identification et éventuelle neutralisation.
Новий розвідувальний орган створює Єврокомісія. За планом він об'єднуватиме співробітників розвідпідрозділів з різних країн ЄС, і вони разом збиратимуть та опрацьовуватимуть інформацію. Саме повномасштабне вторгнення Росії в Україну та застереження президента США скоротити американський контингент в Європі і підштовхнули Брюссель до цього рішення. Наразі не всі країни-члени ознайомлені з проєктом, тому невідомо, чи погодяться вони ділитися своїми розвідданими із союзниками. Засідання Ради Україна-НАТО на рівні послів відбулося цього тижня у штаб-квартирі Альянсу у Брюсселі. Україну на ньому представляв віце-прем'єр Тарас Качка. Він поінформував партнерів про безпекову ситуацію, посилення російських атак на енергосистему та ключові потреби ЗСУ. Качка закликав Альянс продовжувати санкційний тиск на агресора та надавати стабільну військову і фінансову допомогу, наголосивши, що Росія не зацікавлена в мирі. Транш Україні у майже 6 мільярдів євро анонсувала очільниця Єврокомісії. Урсула фон дер Ляєн наголосила, потрібно не дати очільнику Кремля виграти час, а змусити його сісти за стіл переговорів.
Ми повинні продовжувати підвищувати вартість війни для Росії. Адже сліди війни стають дедалі більш очевидними і помітними в російській економіці.
Данія виділяє понад 210 мільйонів доларів військової допомоги. Кошти частково підуть на фінансування так званої данської моделі, тобто виробництва зброї в Україні. Більшість грошей буде спрямовано на закупівлю американського озброєння та допоміжних матеріалів, зокрема пального. Крім того, Німеччина надасть 40 мільйонів євро екстреної допомоги у відповідь на посилення російських атак на українську енергетичну та цивільну інфраструктуру. 500 мільйонів доларів на закупівлю зброї для України у США виділять північні та балтійські країни. Данія, Естонія, Фінляндія, Ісландія, Латвія, Литва, Норвегія і Швеція профінансують спільний пакет військової допомоги, що включає техніку та боєприпаси в рамках програми НАТО «Пріоритетний список потреб України».
Єврокомісія представила ініціативу «Щит демократії» для боротьби з російською дезінформацією та фейками. Проєкт сфокусований на трьох напрямках: захист інфопростору ЄС, зміцнення демократичних інституцій та посилення стійкості суспільства, на фінансування незалежних медіа, громадських ініціатив та креативних індустрій протягом наступних 8 років планується виділити додатково 9 мільярдів євро. Цей тиждень запам'ятався зміцненням безпеки ЄС та боротьбою з російською дезінформацією.
Завершенням рекордно довгого шатдауну в США та резонансними заявами Дональда Трампа.
Наступної п'ятниці ми знову зберемо для вас інформаційну картину зі Сполучених Штатів та Євросоюзу, адже ці події важливі і для України.